Все? Судове засідання оголошується продовженим з розгляду кримінального провадження номер 52022 10 024 за обвинуваченням Дядика Олега Олеговича. Секретар, повідомте про явку сторін, засоби і способи фіксації судового засідання.
Судове засідання з'явились обвинувачений Дядик, захисник Капралов, вони у режимі відеоконференц-зв'язку, та прокурор Воловський. Перебіг судового засідання фіксується за допомогою програми СРС Феміда, також здійснюється трансляція на YouTube канал.
Добре. Для учасників судового засідання оголошується, що відбулася заміна секретаря судового засідання, приймає участь секретар Казакова. Прокурора будуть відводи секретаря?
Ваша честь, відводу не маю, не заявляю. Водночас, користуючись нагодою, я хотів повідомити суду, що на 15 годину я змушений буду вибути в інше судове засідання.
Да, ми зараз вирішимо. Да.
Я попередив, що там можу затриматись, відповідно.
Добре.
Прошу
У нас також член колегії. Олег Олегович, захисник, у вас є відводи секретарю?
Відсутні.
Добре, тоді продовжимо судовий розгляд. Ми мали допитати сьогодні свідка. Свідок черговий раз не з'явився. Сторона захисту подала клопотання, просить його допитати 21 числа о 10 годині, правильно?
Так.
Ну, ми не знаємо, наскільки це... Ми можемо поставити на 10 годину. Вони в ефірі? Але не впевнені, що у нас буде така можливість, оскільки все ж таки ми планували судовий розгляд на інший час. Можливо, якщо вдасться, то ми спробуємо допитати, але я не впевнений. Але пропоную змінити порядок дослідження доказів і перейти до допиту обвинуваченого, оскільки вже другий поспіль не з'являється свідок. Прокурор, ваша думка?
Я не заперечую.
Захист, ваша думка?
Ми вважаємо, що необхідно спочатку допитати свідка, а потім допитувати обвинувачення, оскільки свідок може надати інформацію, яка спростує вину обвинуваченого, та може надати інші.
Олег Олегович, ваша думка?
Переріз.
Зараз отвіт. Мгм. Да, технічна перерва.